Морський тральщик «Черкаси» – останній серед українських кораблів, який захопили російські окупанти у Криму. Попри те, що його заблокували на озері Донузлав затопленими кораблями, команда двічі намагалася прорватися. Під час штурму екіпаж до останнього намагався не дозволити окупантам висадитись на їхній корабель. У складі цієї героїчної команди був і наш земляк Іван Кицюк із Залуччя Коломийського району. Старшина вже повернувся на батьківщину та став на облік у місцевому військкоматі.
Іван Кавацюк – уродженець Залуччя Коломийського району. На контрактну службу у Крим поступив у дві тисячі дев'ятому, тоді пройшов навчальну підготовку, далі його відправили на морський тральщик «Черкаси». Спочатку працював машиністом, згодом старшим машиністом трюмно-котельного відділення. Хлопець і гадки не мав, що стане учасником таких історичних подій. Пригадує, як все розпочалося.
Проходив в лютому, січень-лютий курси на командира відділення. Закінчились курси, буквально через тиждень почали в Сімферополя захвачувати. На кораблі якби особо не було готовності, тільки повишена готовність. Сход ограничений, там вже до тридцяти відсотків максимум звільнення, ну, в місто там. Потім вже повна бойова готовність. І от як ми так виходили в море, заходило, і от в останніх днів вже, виходить, п'ятнадцять десь там повністю в морі були.
Штурм Черкас почався за допомогою двох гелікоптерів Мі тридцять п'ять та трьох швидкісних катерів.
З пакетами вінтову установку вони пошкодили. Корабль втратив маневрування.
Після того, як російські окупанти затопили кілька кораблів в озері Донузлав, перекривши вихід в море, тральщик під керівництвом командира Юрія Федаша кілька разів намагався прорвати цю блокаду. Спочатку вони тросами старалися відтягнути один з кораблів, але їм не вистачило потужності. Вони кликали на допомогу ще один тральщик Чернігів, але той вже встиг перейти на сторону Росії. Трохи згодом Черкаси спробували пройти між затопленими кораблями, і їм це майже вдалося.
Був випадок, коли ми хотіли вийти повторно в море, вирватися, ми відтягнули корабль. Ну, там вийшло десь одинадцять метрів ширина, у нас корабль десять і два ширина. Ну, в принципі, вийшло, нас просто почали таранити російський буксир. Ну, прийшлося дати назад.
Черкаси – єдиний корабель, який залишив Крим з українським прапором.
Ми не міняли прапор, прапор у нас був прикріплений, мали зняти його, коли зійде останній член екіпажу, ну, так його там, його добре там зав'язали, то через два дні аж вроді би спустили.
Іван Кицюк називає кримські події інформаційною війною.
Дезінформації дуже багато було. Морально-психологічний стан задовільний, навіть добре, я б сказав.
Старшина Іван Кицюк став на облік у Коломийському військкоматі. Обговорив з комісаром перспективи подальшої служби, адже за контрактом ще має рік відслужити. У Києві для таких військовослужбовців з Криму та Севастополя створили спеціальний центр при військовій частині.